За ціле життя назбирала, як кажуть, цілий букет, і то великий хворіб. Мені вже шістдесят з плюсом. Я Людмила Кінаш. Привело, що мене привело? п'ятнадцятого травня вже буде два роки, як я вживаю всю лінійку нашого клітинного харчування. Але я була дуже в такому тяжкому стані після перенесених двох ковідів. І то в лікарні, лежачи в лікарні, мене вже другий раз виписали <laughs> додому, вирішили, що нема, як то кажуть, смислу лікувати. І коли я була вдома, ще п'ятнадцять днів приймала ото всі лікарські ті препарати, вони мені не давали зовсім ніяких результатів. І з кожним днем я чахнула і думала, справді, що вже певно, напевно, піду на той світ. Але Боженько є і мене завжди <laughs> ратує. Прийшла до мене Ірина Балушко, моя коліжанка. Вона мене і в лікарні підтримувала, і лікувала, і ходила, і говорила, але я була в такому стані, що я навіть не соображала, що вона мені говорить і що пропонує. Пройшов два тижні часу, я кажу, нема виходу, давай, Ірина, неси ті капсули. Так як в мене був дуже високий тиск, поза двісті, я гіпертонік ціле життя, головні болі були ціле життя, і то такі мігрені дуже сильні, що не давало мені спокою. Хворіб було дуже-дуже багато. Ну і так я почала ел ер з одної четвертої. Маленьку дозу. Але ви знаєте, я на другій, третій за тиждень часу я вже почала прозрівати, я дістала, починала діставати силу, принаймні силу по коридорі зайти в туалет. І вже в мене почала потрошечки відходити ота страшенна задишка. Хребет, який мене так болів сильно хребет, що не давав навіть п'ять хвилин посидіти і навіть поїсти, що я не могла отак, отак кульком, то було щось, то було щось із чимось. І мені поступово тиждень, другий я почала воскресати. Але я всю оту хімію я відкинула. Подзвонила до своєї сімейної і кажу: Надія Ігорівна, я все відкидаю. Я перейшла на клітинне харчування. Вона каже, пробуйте, бо нема виходу. І за місяць часу, дівчата, я вже почала так себе оздоровлювати, що я почала всім розказувати, що настільки є така продукція, котра нас може дійсності, як то кажуть, оздоровлювати і виводити з таких страшних ситуацій. Правда, я ще, що я приймала? Від тиску я приймала довший час.
Бікардіо.
Потім я перейшла на одну третю. Рік часу я приймала капсули ел ер Пів капсули, десь рік часу. Тепер, ну, можливо, й далі, більше. І мені було, каже, Орест, комфортно з половинкою. Але крім того, я ще потім підключила веч-, ну, вечірні, то вже так було трошки рідкісно, бо завжди чомусь мені не хватало. Але я ще долучила головний продукт такий бікардіо. То десь як тільки почали випускати наша компанія, ото я випила три банки, пам'ятаю. У мене була така ситуація, вже трошки більше як рік помер син, і я в той момент, ото я така була в лежачому стані, мене якби паралізувало від тих стресів, і мене врятувало тоді бікардіо. Мені всі казали: Люда, ти вже той час, ти вже, ну, ну зараз ти точно вже не витримаєш без лікарні. Я казала, відстаньте від мене, я не хотіла з ніким розмовляти, я тільки знала, що ото, я положилася на то і вірила, вірила в то, що воно мені допомагає. Третього я вже на групі, важка робота була. У мене були такі безсонні ночі, що я роками я не уявляла, як то люди сплять, от ліг, як чоловік йде до ліжка, він вже, певно, спить, а я до ранку не спала. Але тепер в мене вже десь місяць-два, правда, пройшов час, то все скоро так не було. І в мене сон внормувався, справді, десята, одинадцята, я вже хочу спати. Я вже хочу спати, і міцний сон, і такі рожеві гарні сни, спокійні, такі сни, як в дитинстві от зараз. Як ми в дитячому віці спимо і про ніщо не думаємо. Е, що багато тих моїх хронічних захворювань пройшло. Що головне, перестала боліти голова. Мене голова боліла постійно. Потім постійно з дитинства я кашляла. У мене були бронхи хворі. Я не можу сказати, що воно відразу. Я пройшла дуже багато загострень, але я знала, що воно так має бути. Мене було десь на початках, я ніколи не думала, що щось мене тут може в грудній клітці боліти. А я таких мала вночі три приступи, що мені здавалося, що я вже помираю. Воно тримало, може, десять-п'ятнадцять хвилин. Все, мене вже зараз то не турбує. Головні болі пройшли. В лікарні, як мене з лікарні виписували, мене так болів хребет, що моя лікар, ніби вона і така хороша лікар, вона сказала, ну ви ка те пройшли, вони там пообстежували, що треба ем ер те, і вам треба, певно, на хребет робити операцію. Ірина вже той період, коли я була вдома, я була в такому стані, вона вже лікарів пошукала. Е, вже мене підготовляла, що ми повеземо вас в Брюховичі. Кажу, Іра, я з четвертого не зійду поверху, я ще не зійду, я не заїду до тих Брюхович, хоч недалеко. І так я відтягувала. Почала пити елеви, ні операції не треба, хребет. Ну, буває, нароблюся, ну трошечки болить, але не в такому я стані, як я була раніше. І за той